Унікальна єдність українського суспільства, військових, воєнно-політичної складової забезпечила не лише ситуацію, коли Україна вижила, вистояла і почала нищити ворога, але показала всьому світові, що Україна і українці – це суб'єкт, Україна нація, Україна держава – це одне ціле. І так, демократична країна, демократична нація оборони, чинить оборону і робить це успішно. І саме ця єдність стала запорукою подальшої міжнародної підтримки. І саме ця єдність залишається найбільшим ворогом для Путіна, найбільшою перешкодою в його геноцидній війни проти України і українців. Він багато ж не вимагає, він просто каже: визнайте, що вас не існує як країни, як нації, визнайте, що ви складова руського міра, ну і, в принципі, ніяких проблем більше не буде. Тому використовують абсолютно різні інструменти і такі чутливі теми, як російська пропаганда і російські спецслужби, навіть як проблематика безвісті зниклих, полонених, вони також активно використовуються. І ми бачимо це, як російська пропаганда одних військовослужбовців демонізує і пробує натравити на інших, як російська пропаганда використовує будь-який навіть успішний захід і успішний обмін для своїх інтересах, як активність українських родин пробується бути використана проти українських полонених і держави, але стратегічно у них цього не виходить.